Спалення Возвягля у 1257 році може мати серйозні економічні підстави. Чим володіли звягольці і скільки їх було, якщо Данилу Галицькому довелося привести під стіни Возвягля військо? Достеменно відомо, що літописний Возвягель – це класичний древлянський град, який мав парні городища. Південне належить до простого мисового типу з одним майданчиком, а північне – до складного мисового типу. Воно мало декілька майданчиків, захищених оборонними спорудами. Загальна укріплена площа північного складала близько 2,5 гектарів. Поруч із городищами знаходилося неукріплене селище Посад площею не меншою, ніж 6-7 гектарів. За класифікацією давньоруських міст, яка встановлює залежність кількості мешканців від розміру території, Возвягель відносився до малих міст. Це міста, укріплена площа яких дорівнювала від 2,5 до 10 гектарів із садибним типом забудови. Для них характерне проживання на одному гектарі від 100 до 150 жителів. Таким чином, у Возвяглі 12-13 століття могло проживати від 950 до 1575 осіб. Існує наукова гіпотеза про торгівельно-економічне значення Возвягля в XI – середині XIII століття, тобто у той період, який передував його знищенню. У давніх руських літописах не раз згадується Болохів, Болохівська земля, болохівські князі. Перша згадка у Київському літописі під 1172 роком. На півночі ймовірним кордоном болохівських земель був літописний Чортів ліс. Це лісовий масив між правобережжям Случі і лівобережжям Верхнього Тетерева. Нині ліси у Звягельському, Хорошівському, Баранівському, Романівському, Чуднівському, Пулинському і Житомирському районах Житомирської області. Зі сторінок давніх творів Болохівщина постає як земля, на якій відбувалися важливі історичні події. Вигідне розташування на одній із центральних міжнародних магістралей середньовіччя сприяло одержанню колосальних торгівельних прибутків та мита. Болохівщина була частиною загальноєвропейської торговельно-економічної системи. Болохівці мали розвинуті зв'язки з економічними центрами Візантії, спілкувалися з польськими, чеськими, угорськими королями, вміли домовитися із татарськими ханами. Саме про такі ділові і дипломатичні якості болоховців неодноразово згадували літописці.
На багатих і залюднених землях Болохівщини зійшлися територіальні, політичні та економічні інтереси Київського, Галицько-Волинського і Чернігівського князівств. Такі обставини зробили ці землі об'єктом загарбницьких бажань та претензій. В час, коли у 1240 році Київ і більшість інших земель Київської Русі були підкорені та розграбовані монголами, Болохівська земля відкупилася від них і продовжувала свій розвиток. Місто Возвягль розташоване на торговому шляху Київ-Регенсбург. Міцні торгівельні зв'язки з Регенсбургом сформувалися ще в XI столітті, коли подунайське місто перетворилось на великий промислово-торгівельний центр. Наприкінці XII століття у документах навіть є вказівка на існування в Регенсбурзі спеціальної категорії купців, які торгували з Руссю – рузаріїв. Через Болохівську землю проходили важливі шляхи, які сполучували Київ із західними землями, і болохівські міста, Возвягель у тому числі, мали користь від торгівлі, яка йшла по тих дорогах. Ймовірно, Болохівщина була серйозним конкурентом Галицько-Волинському князівству, і конкретно звягольці особливо дошкуляли Данилу Галицькому.